Усім привіт! Мене звати Іра, я рада вас вітати у себе на каналі. Рецепт різдвяних пампухів перевірений роками. По ньому готувала ще моя бабуся. Ну дуже смачні. Усі необхідні інгредієнти можете знайти в описі під цим відео. Для початку розтоплюємо п'ятдесят грам масла та залишаємо його вистигати. Ні в якому разі не даємо гарячого до тіста. Та збиваємо в окрему посудину два яйця. Збиваємо міксером до утворення гарненької піни. А тепер займемося приготуванням самого тіста. В окрему посудину кладемо тридцять п'ять грам живих дріжджів та роздроблюємо їх. Всипаємо п'ятдесят грам цукру та перемішуємо дріжджі з цукром до рідкої консистенції. Сюди вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого, але не гарячого молока. Та знову все це перемішуємо до повного розчинення цукру та дріжджів. Вливаємо сюди раніше взбиті яйця. Перемішуємо. У декілька етапів всипаємо раніше просіяне борошно. На дану порцію необхідно приблизно п'ятсот грам. Додаємо борошно та замішуємо тісто поступово. Додаємо дрібку солі та дрібку ванілі. Замість ванілі можна додати також ванільний цукор. Замішуємо тісто. Далі вливаємо п'ятдесят грам раніше розтопленого масла, але не гарячого, теплого. Та замішуємо наше тісто. Тісто замішуємо приблизно десять хвилин. Насичуємо тісто повітрям та любов'ю. Тісто може прилипати до рук, але більше ніж п'ятсот грам на дану порцію не рекомендую додавати. Накриваємо тісто рушником та ставимо у тепле місце на сорок-шістдесят хвилин. При необхідності ставимо у духовку на тридцять градусів. Підготовлюємо поверхню та присипаємо її борошном. Ось як гарно підросло наше тісто. Ммм, красота! Погляньте, яке повітряне. Щоб тісто не прилипало до рук, змащуємо руки олією.
Беремо наше тісто та ділимо його на маленькі кусочки. Як тільки ми поділимо тісто, залишаємо його ще на двадцять хвилин у теплому місці. Сьогодні в начинку я буду використовувати повидло, але полюбляю також і з маком. Беремо одну кульку та розплющуємо її у долоні. При необхідності використовуємо борошно. Кладемо начинку та зліплюємо. Зліплюємо акуратно, щоб у процесі приготування повидло не вилилося. Та надаємо форму нашому пампушку. Продовжуємо так з усіма пампушками. З даної порції виходить приблизно тридцять пампушків. Все ж рекомендую готувати на подвійну, а то й потрійну порцію. Залишаємо пампушки ще на десять-двадцять хвилин у теплому місці. Посудину з товстим дном вливаємо трошечки більше половини посудини олії. Найкраще смажити на соняшниковій. Розігріваємо олію на менше середньому вогні, поступово збільшуючи вогонь. Щоб перевірити, чи олія вже готова, кидаємо трішечки тіста. Як почне рум'янитись, значить можна кидати вже наші пампушки. Смажимо наші пампушки. Акуратно, не спішіть, щоб не впектися. Коли пампушки вже підрум'янились, перевертаємо їх на другу сторону. Смажимо на середньому вогні, щоб вони всередині не вийшли сирими. Готові пампушки дістаємо на салфетку, щоб впитався весь зайвий жир. При необхідності ще зверху накриваємо теж салфеткою. Так впитається весь зайвий жир, а пампушки наші будуть дуже пухкими та повітряними.
Ну і таким чином смажимо усі решта пампушків. При бажанні присипаємо пампухи або обвалюємо їх у цукровій пудрі. І все, наші пампушки готові. Ставте свої вподобайки, якщо рецепт вам сподобався, та чекаю ваших коментарів. Усім мирного неба та щасливого Різдва. Смачного! До зустрічей!